Будова електронних оболонок і властивості хімічних елементів. Актуалізація знань. Який склад має атом? Що таке нуклони? Як визначити число протонів і нейтронів в ядрі атома? Що таке хімічний елемент? Що таке нуклід? Що таке ізотопи? Як електрони розміщуються навколо ядра в атомах? Скільки максимально може бути електронів на кожному енергетичному рівні? Які родини хімічних елементів існують? Перевіримо відповіді. Атом складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, що рухаються навколо нього. Частинки, з яких складаються ядра атомів, називають нуклонами. Існують нуклони двох видів – протони і нейтрони. Число протонів у ядрі дорівнює заряду ядра атома. Число нейтронів дорівнює масове число відняти число протонів. Хімічний елемент – це різновид атомів з однаковим зарядом ядра. Нуклід – це різновид атомів з певним числом протонів і нейтронів у ядрі. Ізотопи – це різні нукліди одного хімічного елемента. Електрони розміщуються навколо ядра в атомах на енергетичних рівнях. Енергетичний рівень об'єднує певне число електронів, що мають приблизно однакову енергію. Максимальне число електронів. На першому енергетичному рівні 2 електрони, на другому енергетичному рівні 8 електронів, на третьому енергетичному рівні 18 електронів, на четвертому енергетичному рівні 32 електрони. Родина хімічних елементів – це група хімічних елементів, що мають подібні властивості. Перша група – лужні елементи, крім гідрогену. Друга група – лужноземельні елементи, крім берилію, магнію. 15-та група – пніктогени, 16-та група – халькогени, 17-та група – галогени, 18-та група – інертні елементи. Обговоримо питання. Чим зумовлені металічні та неметалічні властивості елементів? В чому причина стійкості атомів інертних елементів? Чому істотно відрізняються за властивостями хімічні елементи першої та 17 груп?
Чого прагне атом елемента? Які елементи проявляють найсильніші металічні і неметалічні властивості? Як змінюються металічні і неметалічні властивості елементів у групах і періодах періодичної таблиці зі збільшенням порядкового номера? Чим можна пояснити такі зміни? У чому полягає відмінність електронної оболонки іона і атома одного хімічного елемента? Будова атома і характер хімічних елементів. Знаючи електронну будову атома, можна передбачити характер хімічних елементів і властивості утворених ними сполук. Ці властивості зумовлені електронами, що перебувають на зовнішніх енергетичних рівнях. Інертні елементи – причина стійкості. З-поміж хімічних елементів особливу групу становлять інертні елементи. Їх особливість полягає в тому, що вони не прагнуть утворювати сполуки. В атомах інертних елементів надзвичайно стійка електронна оболонка, що зумовлює їх хімічну інертність. У чому ж причина цієї стійкості? Проаналізуємо склад зовнішнього енергетичного рівня атомів інертних елементів. В атомах гелію на зовнішньому рівні є два електрони. Це максимальна місткість першого енергетичного рівня. Отже, в атомів гелію електронна оболонка повністю заповнена. В атомах неону, аргону, криптону, ксенону, радону електронна оболонка також містить максимальне число електронів – 8. Саме цим і пояснюється хімічна інертність цих елементів. Вони не вступають у хімічні реакції. Отже, атоми із завершеними енергетичними рівнями або на зовнішньому рівні яких міститься 8 електронів, мають підвищену хімічну стійкість. Металічний та неметалічний характер хімічних елементів. Для металічних елементів характерне невелике число електронів на зовнішньому енергетичному рівні, зазвичай 1, 2 або 3. Для неметалічних елементів характерне 4 і більше електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Чого прагне атом елемента? Атоми всіх хімічних елементів прагнуть мати таку саму електронну оболонку, як і в атомів інертних елементів. Для цього вони віддають або приєднують електрони, щоб їхня електронна оболонка стала такою, як в атома найближчого інертного елемента. Якщо електронів на зовнішньому енергетичному рівні мало, то їх легше віддати, що характерно для металічних елементів.
А якщо електронів на зовнішньому рівні багато, 4 і більше, то такі атоми прагнуть прийняти електрони, що характерно для неметалічних елементів. Атоми більшості неметалічних елементів можуть також і віддавати електрони, але головна відмінність – атоми металічних елементів здатні лише віддавати електрони, а неметалічних і віддавати, і приймати. Чому натрій має високу хімічну активність? Розгляньмо лужний елемент натрій, елемент першої групи. Проста сполука, утворена натрієм, активний метал. Висока хімічна активність натрію пояснюється наявністю в його атомах на зовнішньому рівні єдиного електрона, який він легко віддає у хімічних реакціях. Втрачаючи цей електрон, атом натрію перетворюється на катіон натрій плюс, електронна будова якого така сама, як в атомі інертного елемента неону. Відмінність атомів та йонів. Йони натрій плюс містяться у складі всіх сполук натрію, зокрема соди й кухонної солі. На відміну від атомів натрію, йони натрію хімічно інертні і майже нешкідливі для організму. Увесь натрій, що міститься в організмі людини, а це близько 90 грамів, перебуває саме у вигляді йонів. Чому флуор в перекладі означає руйнівний? Розгляньмо галоген флуор, елемент 17 групи. Проста сполука, утворена флуором, активний неметал. Висока хімічна активність фтору пояснюється тим, що в його атомах на зовнішньому рівні є 7 електронів. До його завершення бракує лише одного електрона. Тому для флуору характерним є процес приєднання електрона. Так, атом флуору, приєднуючи один електрон, перетворюється на аніон флуор мінус, що має електронну будову, як в атомів інертного елемента неону. Особливості будови атома карбону. Розгляньмо карбон, елемент 14 групи. Його атоми на зовнішньому рівні містять по 4 електрони. Вони можуть набувати електронної будови атомів гелію, віддавши 4 електрони, або електронної будови атомів неону, прийнявши 4 електрони. Отже, карбон може виявляти як металічні, так і неметалічні властивості. Але карбон відносять до неметалічних елементів, оскільки головна ознака неметалічних елементів – це здатність приєднувати електрони, і вона переважає над здатністю їх віддавати.
Особливості будови атомів елементів від 3 до 12 груп включно. В атомів хімічних елементів від 3 до 12 груп включно на зовнішньому енергетичному рівні переважно є по 2 електрони, тому всі ці елементи є металічними, як і всі хімічні елементи родин лантаноїдів і актиноїдів. Зміна властивостей хімічних елементів і простих речовин. У різних хімічних елементів, металічних або неметалічних, різна хімічна активність. Це також зумовлено числом електронів на зовнішньому енергетичному рівні їхніх атомів. Атомам елементів першої групи потрібно віддати один електрон, а другої групи – два електрони. Один електрон віддати легше, ніж два. Отже, що більше електронів на зовнішньому рівні, тим атомам складніше їх віддавати. Саме тому зі збільшенням числа електронів на зовнішньому рівні у періодах металічні властивості елементів послаблюються. Що більше електронів бракує до завершення енергетичного рівня, тим важче їх приєднувати. Тому чим менше електронів на зовнішньому шарі, тим слабшими є неметалічні властивості елементів. Зміна властивостей хімічних елементів і простих речовин у періодах і групах. У періоді зі збільшенням порядкового номера металічні властивості елементів та утворених ними простих речовин послаблюються, а неметалічні посилюються. В елементів однієї групи на зовнішньому енергетичному рівні є однакове число електронів. Наприклад, у лужних елементів в усіх атомів по одному електрону, але вони розташовані на різних енергетичних рівнях. В атомів літію на другому, натрію на третьому тощо. Що далі від ядра розташовані зовнішні електрони, тим слабше вони притягуються до ядра. Тому атоми натрію втрачають електрони легше, ніж атоми літію, унаслідок чого натрій більш хімічно активний, ніж літій. Зміна властивостей хімічних елементів і простих речовин у групах. Зі збільшенням числа енергетичних рівнів зовнішні електрони легше втрачати, тому металічні властивості в групах посилюються. Разом із цим неметалічні властивості елементів у групах зі збільшенням розміру атомів послаблюються.
Металічні властивості елементів однієї групи найсильніше виражені в елементів з найбільшим порядковим номером, а неметалічні в елементів з найменшим порядковим номером. Найактивніші металічні та неметалічні елементи та їх прості речовини. Зі збільшенням порядкового номера у періодах металічні властивості послаблюються, а неметалічні посилюються. З-поміж усіх хімічних елементів найактивнішим металічним елементом є францій. Оскільки францій у природі не трапляється, а добутий штучно, то з-поміж існуючих елементів найактивніший металічний елемент – цезій, а найактивнішим неметалічним хімічним елементом є флуор. Підведемо підсумки. Знаючи електронну будову атома, можна передбачити характер хімічних елементів і властивості утворених ними сполук. Ці властивості зумовлені електронами, що перебувають на зовнішніх енергетичних рівнях. Атоми із завершеними енергетичними рівнями або на зовнішньому рівні яких міститься 8 електронів, мають підвищену хімічну стійкість. Для атомів металічних елементів характерне невелике число електронів на зовнішньому енергетичному рівні, зазвичай 1, 2 або 3. Для атомів неметалічних елементів характерне 4 і більше електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Атоми всіх хімічних елементів прагнуть мати таку саму електронну оболонку, як в атомів інертних елементів, і тому вони віддають або беруть електрони. Атоми металічних елементів здатні лише віддавати електрони, а неметалічних і віддавати, і приймати. У періоді зі збільшенням порядкового номера металічні властивості елементів та утворених ними простих речовин послаблюються, а неметалічні посилюються. У групах зі збільшенням числа енергетичних рівнів зовнішні електрони легше втрачати, тому металічні властивості в групах посилюються, а неметалічні послаблюються. Найактивнішим металічним елементом є францій, а неметалічним – флуор. Рефлексія барометр. Оцініть урок за допомогою різних станів погоди. Шторм – дуже низька оцінка, негативне ставлення. Дощ – невисока оцінка, байдуже ставлення. Вітер – задовільна оцінка, спокійне ставлення. Мінливо – хороша оцінка, позитивне ставлення. Ясно – дуже висока оцінка, захоплення.
Домашнє завдання. Порівняйте електронну будову аніонів сульфуру, хлору та катіонів калію, кальцію із будовою атома аргону. Скільки електронів бракує до завершення зовнішнього енергетичного рівня атомам оксигену, хлору, фосфору? У якої з елементів найкраще виражені неметалічні властивості? За періодичною таблицею визначте число електронів, яке максимально може віддавати та приєднувати в хімічних реакціях атом фосфору. Розмістити елементи в порядку збільшення їх металічних властивостей: натрій, кальцій, літій, алюміній, цезій, барій.